Війна поставила нові виклики перед українцями. Волонтерський рух – гордість Харкова. Тож розробники проєкту «Картка харків'янина» створили спеціальну картку волонтерську. Вона відкриє більше можливостей для тих, хто попри обстріли продовжує волонтерську діяльність. Волонтерська картка харків'янина була ініційована у березні цього року. І наразі вже більше тридцяти п'яти волонтерських організацій отримали картку, розповідає менеджер проєкту «Картка харків'янина».
Ще ми кожного тижня е, отримуємо заявки, обробляємо їх від волонтерських організацій, е, друкуємо картки. І вже понад п'ятсот карток видано нашим волонтерам.
Унікальна система лояльності пропонує ще більше пропозицій від соціально відповідального бізнесу міста, зауважує Анастасія. Бо люди, які віддають свій час і зусилля на безоплатну допомогу, говорить вона, заслуговують на визнання та підтримку. Одна з таких людей – Марина. Як волонтер вона разом з однодумцями допомагає тим, хто постраждав від російської агресії. Сьогодні Марина завітала до квест-кімнати. Говорить, щоб перезагрузитися.
Ми роздаємо гуманітарну допомогу людям з деокупованих територій. Ми займаємося допомогою переселенцям з Вовчанська. Крім того, ми допомагаємо багатьом медзакладам. Я вважаю, що карта волонтера – це дуже хороша ідея, і, на мою думку, саме це дасть нам, волонтерам, можливість почувати себе ще більш потрібними. Дуже важко буває і хочеться відволіктися. І, наприклад, сходити в квест-кімнату з друзями.
Квест-кімната «The Cave» вже чотири роки є партнером проекту «Картка харків'янина». І з радістю, говорять, запропонували особливі бонуси і для волонтерської картки.
Бо самі з Харкова і розуміємо, як багато волонтери роблять для харків'ян. Це важливо, бо волонтери безкоштовно допомагають іншим, і вони заслуговують на підтримку з місцевого бізнесу. У квест-кімнаті The Key знижка для волонтерських картки харків'янина п'ятдесят відсотків.
А це вже одна з міських заправок. Мережа Б Р С М «Нафта» теж є партнером волонтерської картки харків'янина. Тож наразі знижкою мав змогу розрахуватися військовий волонтер, власник картки.
Ми допомагаємо нашим хлопцям, дівчатам на фронті. Тому розповсюджена думка, що волонтерам платять, але волонтери самі заправляють паливо собі в буси, джипи, їдуть на фронт. Волонтери самі купують аптеку, волонтери самі купують продукти для наших хлопців, дівчат. Тому волонтерська карта, вона дає нам знижку, вона дає нам можливість більше допомагати.
Ваша мережа стала партнером картки харків'янина саме в волонтерському напрямку. Чому ви прийняли таке рішення?
З багатьох об'єктивних причин. По-перше, допомога волонтерському руху і підтримка волонтерського руху під час війни для нашої країни є дуже важливою. По-друге, такі ініціативи, вони допомагають зблизити соціальні зв'язки між людьми і дають нам впевненість в тому, що разом ми можемо досягти більшого і впоратись з будь-якими труднощами.
Приємним бонусом для харківських волонтерів стали і знижки у супермаркеті «Харків». Різноманітний асортимент товарів, що представлений тут, дасть змогу робити заощадливі покупки як для своєї родини, зауважують волонтери, так і для формування гуманітарних кошиків підтримки.
Я працюю з фондом «Єдине джерело». Я психолог, я проводжу тренінги для В П О. І ця карточка дуже приємна, бо вона дає, ну, знаєте, якийсь такий статус, що ти харків'янин. Тому що ми всі харків'яни зараз дуже цим пишаємось. І дуже приємно, коли ти її прикладаєш, і тобі там знижка три відсотки. Тут в Восторгі вообще <laughs> зараз десять відсотків, і це дуже-дуже приємно.
В більшій мірі я користуюся на А З С, на заправках і в магазинах, тому що це буденні речі, і приємно, що нашу роботу як волонтерів відзначають і є якісь, можна так сказати, привілегії. Це дуже приємно. Дякуємо.
Мережа супермаркетів «Харків» теж давно співпрацює з проектом «Картка харків'янина», розповідає менеджер з маркетингу. Ольга говорить, коли з'явилася ініціатива запровадження волонтерської картки, підтримали ідею та запропонували свої знижки і бонуси.
Справа в тому, що наша мережа намагається завжди підтримувати харків'ян. В нас є власна програма соціальна, вона спрямована в тому числі на волонтерів, пенсіонерів, наших захисників. Власники волонтерської картки в мережі супермаркетів «Харків» мають знижку десять відсотків на всі товари, окрім певних категорій акційних і соціального призначення, а також власники волонтерської картки можуть користуватися суперцінами. Це наша окрема спеціальна цінова пропозиція. Знижки сягають до сорока відсотків, власне, за суперцінами у порівнянні з роздрібною ціною. І ми знайшли можливість надати е, таку програму лояльності саме харківським волонтерам.
Надати волонтерам додаткові привілеї, пільги – такою є ідея створення волонтерської картки харків'янина, говорить менеджер проекту.
Щоб вони могли інколи там з сім'єю, з дітками відпочити. Наша команда працює кожного місяця для того, щоб партнери додавалися до волонтерської картки. Ми ведемо перемовини, щоб у волонтерів було більше можливостей е, за допомогою нашого проекту.
А ще розробники проекту кажуть, привілеї, які волонтери отримують завдяки картці, це маленький знак вдячності та підтримки від міста за їхню роботу та внесок в відбудову Харкова. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.